Стільки видів картин з бісером, очі розбігаються, хочеться всього і одразу, але все одно не можу зрозуміти, з чого саме мені почати. Всім привітики, мене звати Настя, та з вами новий канал Candy-Yarn. Як ви вже могли здогадатися, сьогодні у нас на темі картини з вишивкою бісером. Зовсім швиденько пройдемось по видам картин саме в нашому магазині. Перший вид – це такий найлегший рівень, це картини, які ідеально підійдуть для діточок або, можливо, новачків. Ці картини з легкими сюжетами, зрозумілою інструкцією та, звичайно, з повною комплектацією, куди входить бісер, канва та голочки. Далі це наборчики, які можна використовувати як подарунок собі або комусь. Вони добре укомплектовані, сама тканина дуже якісна, бісер пронумерований та навіть є ниточка для вишивання. Ось так ось. А це просто інший рівень, набори з натуральним полотном, повною комплектацією та, увага, є ще додатковий майстер-клас, який допоможе вам в ваших починаннях. Кажу вам по секрету, якщо ви вишиваєте не тільки бісером, а й муліне, то у нас і для вас дещо є. Це якраз таки змішані наборчики, де вже є і бісер, і муліне. Дякую вам за увагу, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.